Дефіцит бюджету Росії буде десь 10, 9-10 трильйонів рублей. Це десь 150 мільярдів доларів. І всі мені говорили, що це така завишена цифра. Друзі, сьогодні офіційно, офіційно Росія каже про те, що 6,5, 6,8 трильйонів, вибачаюсь, рублів. Це офіційно. Тобто ще один, полтора місяця у нас, там, да, там, ну, пускай буде місяць, я хочу вам сказати, що це буде 9 трильйонів рублей дефіцит. Це колосальні гроші.
Звісно.
Дивіться, зараз іде гарні новини. Хочу розповісти про гарні новини, що сьогодні ми маємо зниження нафта. Нафта дуже сьогодні він коштує 56 доларів, 62 долари, а російська нафта коштує 30-36 доларів. Мінус 50%. Розумієте?
Так, я Розумію, да.
друзі? Тому я хочу вам сказати, що в цьому місяці Росія ні заробила, ні дозаробила, да, 11 мільярдів доларів. Це величезна сума. Розумієте, що якщо так буде продовжуватись 5-7 місяців, в Росія не зможе воювати.